І так, сьогодні у нас <clears throat> 10 березня, Житомир, масив Смаковка. Вчора бджоли обліталися. Сьогодні 9 градусів тепла, вже 15:30. От всі сидять, а Поліська працює. Поліська вже несе пилок. Вже несе пилок. От таким чином. Да, тобто їй ця температура, вона цієї температури не дуже боїться. Не дуже боїться. Ну, а тут так повний, бачите, вулик бджіл. От це матка шоста меї репродукції. Трутень 110. Мастер, який зробив цю матку штучного запліднення, це пан Mihailves Стрільчук. От така маточка штучного запліднення. Будемо брати від неї F1. Вже від неї F1 зимують хорошо. Показував раніше. І так, 10 березня. Бачите, що таке аборигенна бджола. Працює повним ходом. А інша сидить в вуликах. А інша отам сидить. Да? Це на матковиводній пасіці.